Доброго раночку, друзі! Вітаю вас у себе на каналі. Субота, 6:30 ранку. У нас іде дощик, верніше пройшов. Але мені не лежиться, буду щось робити. В мене є сіяти, садити. Почну з того, що зроблю сніданок. Швиденько поснідаю. І буду працювати. Іду я по цибулю до картоплі. І сійну разом, знаєте, що я хочу сійнути? Сійну я редисочки ще. Я люблю редиску. З'їмо ту, що зараз на городі. І нехай росте отака конфеті суміш. Мені здається, що це дуже цікаво. Різна виросте редисочка, потім ще скубнути собі. Ось мої бурячки повставали після прополки. Ось помідорчики низькорослі. Це я ще вчора просапала, просікла вечірком. Дійшла до високорослих, високорослі вже не видно було. Бачите, яке насіннячко цікаве редисочки? Кольорове, різне за розміром. Ну що ж, друзі, йду з магазину. Купила дві пачки моркви, отака корал і вітамінна. Пізньо стигла і середньо стигла фірми Агромайстер, яка вже є, таку посію. Зараз, може, трохи влю води. Що робить? Другий рік в мене така історія. Продавчиня каже, а в мене третій. І каже, вже й воду лила, все робила, і третій рік людини теж немає моркви. Ну, якесь таке, не знаю. Так буває. Беру з собою відро води обов'язково. От кури повипускала.
Все, пролила рядочки водою і для себе кажу, що найперша морква від двора, вітамінна, середньостигла. Сію вже густіше, щоб вже, напевно, зійшла. Торік, до речі, сіяла в червні моркву, була сама гарна морква. Теж була не посходила, червнева була дуже гарна. Так, напроти явора і до кінця городу морква корал. Фу, 9 годин, парнота, капець. Дуже вже душно після. Оце таке, знаєте, поморосило по версі. От, а випаровується і дуже душно стало. Так, зараз я посапаю, в першу чергу посічу площу під капусту. От, хай там це бур'янчик підсохне. Ну, там нема страху, але все одно хай буде чистенько. От. Бачите, як тут. От, все-таки бур'ян є. Треба його посапати, хай висохне, щоб була чистенька площа. Все, посипала. Друзі, ще в мене залишилися перчики. Треба їх теж підпушити і забрати зілля. Я отут баклажани підпушила, не знаю, чи щось з них буде. От, підпушити перці, забрати бур'ян і високорослі помідори. Теж навести тут порядок, щоб вони були готові до підв'язки. Пройтися ще раз кабачка з гарбузами. Ну, тут вже таке зілля, знаєте, не густе, ріденьке, то його раз-два пройдеться, але мусово йти зняти галоші, того що дуже парить. Дуже парить. Намазати ноги милом, бо потім не думаюся. Гляньте, який товстенний помідор. Дивіться, мій палець і помідор. Бобкат, отакий товстючий. Товщина пальця стебло. Дуже грубий, гарний бобкатчик. Вже квітує, бачите. І ще от один бобкат. А це Діно. Теж гарний. Ну, одним словом, помідори, слава Богу, гарні. Підживляти їх не треба, вони гарно себе почувають, щоб вони не побуяли. Та всі гарні товсті помідори. Вон, бачу, такий товстий помідор. Що це за помідор?
Загадка. От гляньте, яке стебло товстенне. Гарні, слава Богу. Треба навести з ними порядок. І буде порядок. Так. От кабачочки і гарбузи. Минулого тижня я їх сікла. Що видно, що я їх сікла? Не видно. Така в нас, знаєте, земля, що через тиждень буде що робити. Кожного тижня буде що полоти. От кабачечки гарні. От гарбузи теж гарні. Все, підгострю мотичку, перезуюся і буду далі продовжувати. Друзі, дуже смачна. Мені дуже сподобалася редисочка Сора. Така досить величенька, вона ще росте і соковита, не гірка. Бачите, яка м'якоть гарна. Класно. Солоденька, солоденька. Хто хоче посіяти, можете ще посіяти. Погляньте, друзі, одне сонечко, два сонечка, три сонечка, чотири сонечка. Ну просто дуже багато їх. Я ж вам не показую ще весь час. Отут, поки я сікла, купа болота, та вже може якась десяте. Це дуже добре. От другий рік вже так їх багато. Раніше так не було. Це дуже добре. Вони харчуються тлею, малесенькими всякими комашками. От, ще одне, дивіться.
Ось, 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 зараз, зараз, зараз. Ось. Клас. І ще одне поряд. О, бачите, скільки їх? Дуже багато. Ну, все, мої хороші. Практично весь город в мене посапаний. Помідорчики низькорослі, помідорчики високорослі. Все чистеньке, готові до підв'язки, по суті. Я ще згадала, що в мене там в самому кінці є два рядочки кукурузки і гіркий перчик. Там вони теж досі як гай стоять, і буде все, кінець. От мої перчики. Щось їм трошки, я дивлюсь, не вистачає. Може, я їх побризкаю сьогодні. Підживою подивлюся. Такі чуть-чуть вони жовтуваті. І я дивлюся, що місцями прибив його теж град. От є дирочки, бачите, пробиті, видно. От дирка. От, і такий непоганий, гарний перчик. Все, посапала, йду ще в кінець, доб'ю ту кукурузку і буду займатися вже обробками, підв'язками. Може, на тиждень мого січіння вистачить. Ну все, перчики знайшла і кукурузку знайшла. Бондюелька зійшло 3 штучки, а оверленд нормально. Бачите, оверленд посходила, а бондюелька 3 штуки. Слухайте, обриваю стрілки в часника. Бачите, вже наобривала, от вже закінчую. <laughs> Дивлюся, що вже і часник якийсь зарослий. Ну я не знаю. Слухайте, нема тому кінця. І цибуля ця, гляньте, яка вже заросла. Це якийсь капець. Буде кінець тому січінні сьогодні чи не буде? Як ви думаєте? Хотіла витягувати, слухайте, не витягується зовсім. Мусово обривати. Люди тянуть, часом витягується, бачите, зривається і все. Не витягується. Нарвала вже ціле відро. Можна було б щось з ним зробити, але в мене вже немає бажання. Ні сил, ні бажання. Ну що ж, мої хороші, посікла і часник, і цибулю. Тільки що не збирала зілля, стоячи, посікла швидко. Пов'яне це зілля, посохне, нікуди воно не дінеться. Тут вже такий великий часник, цибуля, я не хотіла нагинатися. Посохне і все буде нормально. Так що все. Вже буду спокійно спати цілий тиждень, щоб посічене все. Нехай сохне.
Друзі, стосовно підв'язування помідорів, я надивилася купу блогерів, дівчат, і всі в один голос кажуть про те, що підв'язувати помідори найкраще шматочками тканини, тому що шнурок може перерізати стебло. Ну, для мене це вау, тому що в нас є море таких от радянських різного роду шторів, двохметрових чи навіть більше, 2,20 може довжини, і тому для мене немає проблеми, мені нічого не треба купувати. Я зараз візьму, навирізаю і будуть мені готові шнурочки для підв'язування помідорів. От, друзі, надрізаю собі ножичками. Бачите, беру десь, може, 1,5 сантиметра ширина. От, надрізала собі і подерлося. Прекрасно все дереться. От, дуже міцні. От я не можу його перервати навіть. Так що нема проблем. Так і будемо підв'язувати. Друзі, ношу тюки з соломою для підстеляння під помідори замість підв'язки під низькорослі. Відео є на каналі окремо, будь ласка, дивіться. Все, друзі, помідори застелила замість підв'язки низькорослі. Прийшлося мені, друзі, перечіплювати всі бірочки наверх. От, тому що соломою вони прикривалися, ну і ніяк потім буде читати. Прийшлося всі бірки перечепити наверх. Ну все, цілий кошечок нарвала латочок. Іду, буду в'язати. Так, мої дорогенькі, з помідорами на сьогодні покінчено. Помідори підв'язані. Ось так виглядають високорослі помідори. Низькорослі з соломою. Відео є на каналі, дивіться, будь ласка, кому цікаво. А я йду, друзі, за мотичкою, за водою, буду садити капусту. Так, друзі, набила ямочок. 96 штук в мене вийшло. Ну, я планувала 100, вийшло 96, нормально. 96 ямочок вийшло, і я ще залишила отут 3 рядочки, хочу посіяти горох. Бо той у мене такий не дуже хороший. Чи щось з нього? Ну, з нього буде, звісно, ну, але він вже цвіте. Ну, але хай буде ще пізніше один. Зробила от один, два, три рядки на горох.
І найперше від гороху, зі сторони гороху я буду садити капусточку мегатон. Щоб не забутись і для себе знати. Пролила, звичайно, спочатку і буду рвати. 48 розклала мегатона, далі буде агресор. 10 було агресора і остальне посажу Ярославну. Якщо не вистачить, то досажу ще мегатоном. 20 вийшло Ярославни. То я взяла маленького мегатона, ще нарвала. Лью водички десь по 300 грам. Більше не лью, тому що важко носити це раз, а по-друге, дощики обіцяють. Тому 300 грам наливаю десь приблизно. Лью перше водичку, щоб затягнула корінчика в землю, а тоді буду сипати землю. Ну все, друзі, от таке болотце присипаю. Серединку головне не зажати, оцю не придушити. Незручно одною рукою, звісно. Все. Так всю посажу. Все, мої хороші, посадила. Ось така посадка. Залишаю такі трошки ямочки завжди, щоб водичка затримувалася. І важливо сказати про такий момент. Ніколи не поливаю своєї капусти. Будете поливати капусту, буде така, як оці баклажани. Бачите, нещасні, отакі тряпки будуть вісити. Отака буде капуста. Полили, замульчували сухою землею і все буде добре. Подивитися, кому цікаво, осіннє моє відео, яка в мене була гарна капуста. Все, я її посадила і все. Далі будемо дивитись на білокрилку, як вона буде. Хто не бачив моє вчорашнє відео, я проливала шедевром, протруйником для картоплі на ніч. Вона напилася, потім білокрилка її не хоче таку з протруйником. Вона сідає, але вона її не смокче. І купила тепеки, якщо що, будемо бризкати тепеки. От. І, можливо, подивимося, може десь якийсь раз підживимо її, будемо бачити, як вона себе буде поводити. От вся посадка. Ну і, друзі, поналивала водички в рівчачки і посію горох. Горохом насіннячком мене пригостила моя подружка. Вона мене дивиться, моя хороша, дякую тобі велике. Такий гарний горошок. Спасибі тобі.
Все посію, зараз загорну, він раз-два посходить, тепло, волого, все буде гарно. Ну, посіяла. Слава Богу, посіяла, посадила, посіяла, друзі, і забула вам сказати, що, виявляється, не буде автобуса сьогодні з села. І не знаю, чим я буду добиратися, мабуть, піду знову пішки на трасу. Але то дурниця. Я люблю ходити, зайду помаленьку. Ще зніму для вас одненьке малесеньке відео окреме і буду збиратися вже. Буду йти помалу. Ну що ж, друзяшечки, вийшла я йти пішки. Друзі, в нас, ну, ще буквально, скільки там, півроку тому їздило два автобуси в село з однієї сторони, з другої сторони. Потім якось так сталося, одного зняли через погану дорогу. Люди добивалися, заяви писали і так далі. Він поїхав пару разів і через нерентабельність знову перестав їздити. А цей автобус, що їздить, то він із Луцька їде зранку, але з другого кінця міста. Тобто мені туди добиратися в 5 годині ранку ніяк. І водій один, для того, щоб дати йому вихідний, дали в суботу, а мабуть, що і в неділю, точно не знаю, вихідний. Отаке дурне зробили. Саме люди їдуть в село з міста, і от нема чим добиратись. Така історія. Півроку тому чи рік назад ще було все нормально, а тепер отака фігня, скажімо так. Ну, я сподіваюся, що може якраз хтось мене підвезе до траси, а там буду, там траса львівська, може якраз чим доїду, буду попутки зупиняти. Ну, <laughs> друзі, що зробиш? Як є, так є. Так, ще як на зло, то і чоловіка брат зазвичай приїжджає в суботу, і мій брат, а сьогодні, як на зло, то нікого немає. Якось так співпало. Так що щасливої мені дороги. Може, я ще включуся на хвилинку. Ще не прощаюся. Скажу вам, як доїхала. Друзі, я вже на зупинці через 5 хвилин, знаєте, так давлять сльози. Думаю, скажу вам, того, що в селі чую, що щось тарахкає, думала, може, якийсь трактор. Зупиняється, бачу, що зелена машина, хлопці військові. Представляєте, зупинилися, куди ви йдете? Блін, зараз буду плакати. Якби не військові, б не зупинились точно. Знаєте, це люди, які дивляться на життя, видно, зовсім по-другому. В них стільки, стільки добра, вони все одно усміхнені.
Я не можу розказувати подробиць, але одним словом. Дякую вам, мої хороші, за те, що ви переглянули відео. Дай Боже здоров'я їм всім, хай їх береже Бог на передовій. Я кажу, хлопці, що вам побажати? Вони кажуть, миру. І слава Україні! Героям слава! Слава Україні, друзі! Всіх вас обіймаю. Спасибі вам за перегляди, за подобайки, за коментарі. За все, за все вам дякую. Всіх вас обіймаю. Всім нам миру, міцного здоров'я, до нової зустрічі. Будьте здорові, до побачення.